Розвиток мовлення «Українська вишиванка». Діти, сьогодні я пропоную вам здійснити подорож до історичного минулого нашого народу. Ми познайомимося з річчю, що несе для українців найвищу культурну цінність. Це найдорожчий скарб, що є не лише пам'яттю, а й часточкою нашої історії. А для того, щоб дізнатися, про що піде мова, я пропоную вам послухати уривок ось такого вірша. З вечора пригожого аж до ранку вишивала дівчина вишиванку, вишивала дівчина вишивала, чорну та червону нитку клала. Отже, ви здогадалися, ми будемо говорити про вишиванку. Але спочатку, малята, скажіть мені, будь ласка, як називається наша батьківщина? Наша батьківщина називається Україна. Давайте скажемо гарні слова про нашу Україну. Україна яка? Україна яка? Єдина. Україна яка? Хлібна. Україна яка? Квітуча. Україна яка? Вільна. Україна яка? Дружня. Україна яка? Незалежна. Україна яка? Багата. Україна яка? Сильна. Україна яка? Родинна. Які гарні слова ви сказали про нашу Україну. До нас на заняття, дітки, прийшла Оксанка зі своїм братиком Іванком. Оксанка – маленька україночка. Послухайте вірш. Українка я маленька, українці, батько й ненька, все, що рідне, я кохаю, всім, хто рідний, помагаю, своє ціную, свого вчуся, до українського горнуся, і чужого я навчаюсь, і свого я не цураюсь. Давайте, малята, розглянемо одяг Оксанки. Вдягнена в сорочку вишиванку, спідницю, фартушок. На голові у неї віночок, а на шиї червоне намисто, а на ногах червоні чобітки. А як лагідно можна сказати про її вбрання? Давайте пограємо в гру «Скажи лагідно». Сорочка? Сорочечка. Вінок? Віночок. Спідниця.
Спідничка, так. Чоботи, чобітки, пояс, поясок, намисто, намисточко. Молодці. Для свого братика Іванка Оксанка вишила вишиванку. Послухайте вірш. Вишиваю вишиваночку я для братика Іваночка. Вишиваночка у вишеньках, ягідками рясно вишита, вся в мережках вишиваночка. Подарунок для Іваночка. Давайте ще раз, малята, прочитаємо цей вірш. Вишиваю вишиваночку я для братика Іваночка. Вишиваночка у вишеньках, ягідками рясно вишита, вся в мережках вишиваночка. Подарунок для Іваночка. Малята, пропоную вам вивчити вірш. Малята, а у вас є сорочки-вишиванки? А коли ви їх вдягаєте? Так, на свята. Вишиванка – символ України, кожної великої родини, нашої історії та мови. Залюбки вдягаємо її знову. Дякую за увагу, малята. До зустрічі!